Друзі, вітаю! Повертаюсь уже додому, мавіки на базі, всі шість передали, так що все нормально. Дякую вам ще раз за збір. Зараз хочу вам дуже швидко пройтись по заяві Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, який сказав, що польські, ну, польські, натівські <laughs> війська вже в Україні. Власне, чим вони займаються, наскільки голослівна ця заява. Друге, він сказав, що їхня присутність мислима, і навів приклад якраз таки Кореї, коли під мандатом ООН сто сорок країн проголосувало за ввід військ для того, щоб врятувати Південну Корею і не, щоб її не захватили комуністи, які, власне, тоді були інтегровані з Радянським Союзом та Китаєм. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал. Чим більше вас буде, тим більше, власне, зборів і класних е- дронів, мінометів, я не знаю, все, що можна, будемо купляти і відправляти нашим військовим. Е, вас є більше, ніж мільйон, дивиться кожного місяця цей YouTube канал, і щоб росіяни не занижали видачу, і ми потім з вами не зникли на зв'язку. От підпишіться буквально зараз під цим відео чорна кнопка. Нажміть її, і ми з вами переможемо спроби російських ботів та тролів заблокувати і занизити видачу. Поїхали. Сікорський виступа... Сікорський, пробачте, Сікорський – це міністр аграрки. Це просто, <laughs> не буду говорити погане слово, а не людина. Е, власне, Сікорський виступав з нагоди двадцятип'ятиріччя перебування Польщі в НАТО, повезло їм. От. Власне, вони двадцять п'ять років НАТО, і він сьогодні виступав в парламенті і, власне, сказав дві фрази. Ну, власне, з того, що нам цікаво. Перше, що він сказав, що не, не мислимо, що війська НАТО можуть бути в Україні. І це правда. Він каже, що, дивіться, свого часу сто сорок країн проголосувало, щоб допомогти врятувати Корею, і, власне, це призвело до того, що ввели війська під мандатом ООН, вони зайшли, ну, зрозуміло, що було дуже багато американців, генерал МакАртур. От, і, власне, вони пішли рятувати Корею від, ну, вже Північна Корея з Радянським Союзом вже спустилася прямо донизу. От, і Південна, ну, практично все програвала. Піднялися аж доверху, потім зійшлися десь на середині. Е, власне, він каже, що ну тоді ж ввели нормально. Він каже, ми підтримуємо ідею Макрона. От, Макрон дуже сильно спохватився на тому, що якщо Трамп виходить із НАТО, Франція може повернути старі сили, в яких вона була до Другої світової війни. Одна з центральних європейських держав, яка впливала на багато частин світу. Ну, не імперія в тому вигляді, в якому вона була раніше, але, як мінімум, точно суперможливості та лідерство на всю Європу. Бо якщо Трамп виходить з НАТО, Макрон в Європейському Союзі єдина держава, яка має ядерну зброю. Ну і друга на континенті, якщо рахувати Британію. Ну і для того, щоб протистояти Росії, ну от, значна частина якої лежить в Азії, тільки морда лежить в Європі, от Макрон, ну, піднімає свої акції дуже сильно. До чого це я веду? Макрон почав говорити, що готовий буде ввести війська НАТО на територію України, щоб допомогти Україні. Це дуже не подобається Путіну. Пєсков там вже коментував, плювався, закидав все, що тільки можна, але не вводьте війська, не допомагайте Україні. Макрона радники і прем'єр-міністр говорили, ну, це можуть бути пограниць, пограничні війська, це можуть бути охорона П П О, це може бути багато чого іншого, але ввести їх можуть. Потім Макрон сказав, ну, слухайте, не Росії вказувати, що нам робити з нашими військами, ми самі знаємо, що робити, і Україна знає ще краще. Хтось говорить, що це буде для розвантаження українських військ, вони візьмуть частину функціоналу на себе. Хтось каже, що, типу, можуть і воювати за нас, ну, наприклад, французький міжнародний легіон. Чому ні? Прекрасні хлопці, навчені, хай буде. Так от, Сікорський каже, що таке може бути, таке вже було. І тут Сікорський каже наступну річ. Власне, що й пішло в заголовок. Що, а давайте чесно, війська НАТО є в Україні. Він каже, так, вони вже там, вони навчають. Поки що вони не воюють, вони навчають. І тут одразу ж, ну і власне це в цьому і була інтрига його виступу. Але вийшов Девід Кемерон, який почав критикувати Макрона. Ну і, власне, зараз ця критика десь аналогічно падає і тінь її на Сікорського, що, типу, недобре заводити війська, бо вони стануть ціллю Путіна в Україні. І тому краще навчати за кордоном. Для прикладу, каже Кемерон, наш великий друг, що Німеччина, ой, Німеччина, Британія навчила вже шістдесят тисяч, ну і Німеччина теж багато навчила, і багато інших країн теж багато навчили наших хлопців. Але тут з ним важко погодитись, типу, слухайте, ну а наші можуть бути ціллю, а ваші не можуть бути ціллю. Ми ж захищаємо Захід, ми захищаємо Європу, ми захищаємо західні цінності, то чому ваші не можуть бути ціллю? Точно так же, як наші, а що є різниця. Ну от, тому теж не треба нас розділяти. Але важливо розуміти, що Кемерон це каже не зі зла, не те, що він не любить Україну, я думаю, таких фанатів України, як він, взагалі мало в Європі на пальцях одної руки. Він це говорить по одній простій причині. Він заздрить лідерству Франції, що Франція може жорстко вирватися в лідери, якщо Америка виходить з НАТО. Тоді Британії дійсно буде мало сил інструментів, якими б вони могли впливати, якими б вони могли робити ті речі, які роблять, наприклад, навіть зараз. От, і тому тут є певна конкуренція. Ви пам'ятаєте, що британці не дуже люблять французів, французи не дуже люблять британців. Хоча після Другої світової війни саме Черчилль допоміг Франції, яка була окупована німцями, допоміг якраз таки здобути, ну, не зовсім старі позиції, які в них були до війни, але як мінімум теж повернув їм оце значимість центральної європейської держави, навколо якої з Німеччиною, власне, розбудовувався Європейський Союз. Ну, правда, Деголь допоміг Франції здобути ядерну зброю. І, власне, ця ядерна зброя, не просто так французькі аеропорти носять ім'я Деголя, ну от, ця ядерна зброя зараз може зробити Франції супервелику послугу. Так, в них менше ядерних боєголовок, ніж в Росії. В Росії там від п'яти до дев'яти тисяч. Франції це десь двісті-триста. Плюс-мінус так само в цього, в Британії, десь п'ятсот в Китаю. Штатів більше, зрозуміло, Штатів співзмірно з Росією. Але для протистояння і стримування цього може вистачити. Відповідно, Франція може стати новим безпековим лідером Європи. Ну і зрозуміло, що їй тоді треба буде Україна. Сильна, потужна, зі всіма своїми кордонами, які ми були, яка впливає на все Чорне море. Відповідно, їм теж може бути цікаво повернення нашого Криму. Подивимось. Зараз поки що це заяви Макрона, політичне лідерство, політична гра. Грають е, заяви, а треба, щоб, власне, були реалізовані дії. Тому, мені здається, досить вже говорити, якщо вже і поляки почали говорити за зброю і, і за заведення військ, то давайте вже їх потрошки заводити. В Кремлі зрозуміло, що паніка, кричать, що не можна заводити пряме е, буде зіткнення з військами НАТО. Ну, так а що робити? Якщо ви цього боїтеся, значить так має і статися. От в будь-якому випадку ми воюємо за всю Європу, от нехай Європа починає допомагати військами. Ось така заява Сікорського. Як думаєте, чи наважиться Польща допомагати Україні, але не так, як там Качинський на початку говорив, що ми на Волинь заведемо чи на Галичину свої війська. <laughs> Ні-ні-ні, друзі, окупацію з тої сторони, поки ми воюємо на Сході, нам не треба. Якщо даєте в управління нашим генералам, от Залужний може ними непогано управляти, якщо не буде дуже зайнятий в Лондоні. Ну і, власне, це може бути історія, щоб ми самі казали, куди, а не так, що ви десь там будете на Заході сидіти, грітися, а ми за всіх воювати. Це може бути непогана історія, повторюсь, але є деталі. Перша, найголовніша з них – це час. Треба на вчора. Тому давайте зараз їх організовувати. Досить політичних заяв. Якщо вже пройшлися всі, то давайте потрошки, по тисячі, по десять запускати їх в Україну. Друзі, напишіть в коментарях, чи переростуть слова Макрона, Сікорського в реальні дії, чи так і залишаться словами на папері. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на Viber, WhatsApp, вони в описі. Ще раз дякую за збір, за шість мавіків три Т. Передали, зробили. З понеділка будемо запускати новий збір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.